Сім.
Може,
Дім, если можно, ну у кого одинадцять ноль ноль?
ноль ноль. У всіх.
Серйозно?
Да.
Це добре.
Ну, я по Києву.
Сідайте.
Не знаю, може хто.
Запустили, да? Доброго ранку, шановні колеги. Будемо розпочинати засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Сьогодні у нас двадцять шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року, об одинадцята година. Е, присутні сім членів виконавчого комітету, не вісім уже членів виконавчого комітету, необхідний кворум для початку роботи є. Зараз до нас ще приєднається Пилипенко Володимир Михайлович, який дещо спізнюється, і я думаю, що у нас буде можливість повноцінно працювати. Все, Пилипенко приєднався. Дев'ять членів виконавчого комітету. Є порядок денний, який пропонується за основу, є кілька додаткових питань. Пропонується порядок денний за основу. Хто за? Дякую, дев'ять одноголосно за. Тепер по додатковим питанням. Додаткові питання у нас містять інформацію щодо персональних даних опікунів, піклувальників, усиновителів, тому ми їх розглянемо в закритому режимі без оголошення прізвищ. Тут п'ять питань всього. Зараз звук вимикаємо.
Шановні колеги, ми розглянули всі додаткові питання, які пропонувалися до включення. Це було п'ять питань, які стосувалися роботи служби у справах дітей. Тепер можемо порядок денний затвердити в цілому. Прошу, хто за? дев'ять за. Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Дуже важливе питання, яке ми розглядаємо сьогодні першим, про закінчення опалювального періоду дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років у Кременчуцькій міській територіальній громаді. Пропонується закінчити опалювальний період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років у Кременчуцькій міській територіальній громаді для всіх споживачів послуги з постачання теплової енергії з нуля годин двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Немає запитань, зауважень, пропозицій?
Ну, єдине, що в разі дуже с- сильних холодів. Можна заново включити, чи це заборонено?
Е, у мене одне питання, Іван Володимирович, тобто ми в четвер зранку відключаємо?
Так.
Тобто в середу в нас останній...
У нас не, ми ви- відключаємо в е, ніч з середи на четвер, тобто у нас вже двадцять восьме число без опалення.
Тобто у нас е, двадцять сьоме середа з опаленням, четвер двадцять сьоме, далі двадцять восьме і далі, далі, далі вже без опалення.
Останній, да, все. двадцять восьме без опалення. Так, так.
По середньотемпературним показникам ми вкладаємося.
У нас попередні дві доби, Віталій Олексійович, більше, ніж плюс вісім. Попередні дві доби. Сьогодні, ну, будемо температуру мати на там, завтрашній ранок. Середньодобово за двадцять шосте число.
Угу. Все зрозуміло.
А так і неділя, і понеділок плюс вісім і вище.
Так, шановні колеги, немає заперечень? Немає. Ну, тут ми і медичні заклади теж даємо рекомендацію щодо відключення. Але в разі необхідності керівники закладів за погодженням зможуть приймати рішення щодо застосування інших форм опалення, в тому числі електроопалення, опалення кондиціонерами тощо. Так, все, прошу, хто за? Дякую одноголосно, дев'ять за. Рішення підписано, Іван Володимирович, тоді давайте його виготовляйте, надавайте компаніям для того, щоб вони максимально швидко підготувалися до е, переходу.
Так, все, дякую. Далі, Шаповалов Руслан Васильович. Про нагородження почесними грамотами та грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Воловик Микола Леонідович. Про надання згоди на безоплатну передачу об'єкту незавершеного будівництва з балансу на баланс. Благоустрію Кременчука передаємо зупинку школа по вулиці Богдана Хмельницького в бік міського ринку. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Далі Ядров Антон Сергійович. Про продовження терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Мед, Альянс, Маслова, будинок двадцять чотири. Це аптека?
Так. Е, ні, клініка сімейної медицини, вибачте.
Антон? Ні, це сімейна медицина?
Медзаклад.
Тут пандус не нужен, да?
Медзаклад, так.
Тут всі здорові.
Е, Його там видно збоку, там він кустарний.
У мене просто є два депутата е, міської ради, які по доступності просять створити комісію і розглянути її.
Ми пропрацювали з е, заявником необхідність. Вона сказала, що з- он зліва на фото бачимо, він власником е, приміщення з- зроблений кустарно. Там ж два таких он заїзди, один клап, клаптик видно.
Зліва.
Так.
Угу. І куди вони впираються, Антон?
Він...
От, ну, подивися, вони в стіну впираються там.
Ні, там площадка, Віталій Олексійович.
Да? Ну, це доступність, от Маслова двадцять чотири, оце, Дмитро Васильович, візьміть.
А зачекайте, там ліворуч хіба нема пандусу?
Є, це не пандус, це дві рейки, два швеллера.
Підйом, ні, так та це взагалі ні про що.
Пам'ятаєте, Олександр Анатолійович і ще один депутат дуже просили, щоб...
Віталій, мені байдуже. Скажи, там кнопка виклику є?
Нема.
Не готовий сказати з цього приводу, так.
Тоді я заперечую особисто. А що?
Ні, ну ми погоджуємо рекламу зараз, просто ви візьміть в роботу, що от є такий об'єкт на Маслова двадцять чотири.
Да, ми рекламу.
А після виконкому я вам ще дещо скажу. Добре? Немає заперечень по рекламі? Немає. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Так, довідка Медальянса. Сплачено в місцевий бюджет дев'яносто одна тисяча вісімсот десять гривень в вигляді податку на доходи фізичних осіб і вісімдесят чотири єдиний податок з юридичних осіб.
Місто.
Прийнято одноголосно, дякую. Далі. Про продовження терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Тут у нас рекламна агенція «Промолюкс».
Два об'єкти реклами.
Угу. Просять на п'ять років, це Сіті Скроли. Вони переробили. Ну, я думаю, що ми підемо їм на зустріч, зважаючи на те, що вони вклали певні кошти в оновлення своїх рекламних носіїв. Прошу, хто за? Дякую одноголосно, дев'ять за. Про продовження терміну дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. На п'ять років просять Діамонт.
Два об'єкти реклами. Діамонт, сплачуються кошти в місто.
Уже в місто, не в Світловодськ.
В місто, в місто перереєструвалися.
двадцять дев'ять тисяч гривень заплатили П Д Ф О, орендної плати тисяча сто і податок на нерухоме майно тисяча шістсот.
Добре, ну попросіть побілити там внизу основу, Антон. Бачите, вона в них посіріла, пожовтіла.
Так, вони в курсі, все зроблять, так.
Добре. Угу.
І друг, другий об'єкт Кременчук м'ясо.
І другий об'єкт Кременчук м'ясо. Ну тут податки точно в Кременчук сплачуються, це ми знаємо.
Також все в місті.
Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Далі Жук Тетяна Анатолівна. Про передачу в оренду нежитлового приміщення, що належить до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади без проведення аукціону. Спортивна академія «Ягуар» в гімназії номер дванадцять бере спортзал. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Так, далі готувало рішення управління культури. Родік Віктор Петрович, ФОП, десять тисяч пайової участі заплатив, єдиний податок тисячу сімдесят три гривні заплатив. Ставить атракціони в Крюкові на розі вулиці Республіканської. Ірина Валерівна.
Да, доброго дня.
Доброго дня. Ви вважаєте, тисяча гривень, ну, єдиного податку це багато за рік?
Це він заплатив за здійснення діяльності у другому та третьому кварталі.
Угу.
Ну, наразі зараз тільки така інформація є.
Тобто в четвертому кварталі він не платив, в четвер... в двадцять четвертому році поки не платив. Ну, тобто цілу тисячу гривень податків платить в міський бюджет за функціонування парку розваг в Крюкові.
Так.
Ну, єдине, що в минулому році він проплатив до листопада. В жовтні поч- там почалися роботи, то він без, без скандалів покинув місце і дав змогу.
Да. десять тисяч пайової участі теж сплатив. Ну добре, там міняли мережі, тобто ми йому десь заважали трошки. Добре, даємо тоді дозвіл, хай в цьому році попрацюйте з ним, щоб він збільшив податкові платежі. Добре?
Добре.
Ну, поговорив з Іриною Валеріївною, щоб там трішки благоустроїв територію.
Да, і територію благоустроїв біля себе. Вони там завжди там кілька лавочок під, перед сезоном ставили, там плитку якусь клали.
Ламп, лампочки кинув.
Попрацюйте з ним, будь ласка.
Добре.
Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Так, далі Вакуленко Єлизавета Олександрівна готувала. Про погодження фізичній особі підприємцю Гончар Анні Анатоліївні розміщення пересувної тимчасової споруди сезонного літнього майданчика біля кафе «Тарелка» по вулиці Коцюбинського, один на території комунального закладу культури «Міський парк культури і відпочинку Придніпровський» в місті Кременчуці.
Це якийсь грузинський, так? Да?
Ну, я так його називаю, тому що він його так пише. Не, не тарілка українською мовою, а тарелка. Я читаю українське не м'яке, а е, тарелка. Я ж не буду тарелка читати мовою окупантів.
Не тарілка. Який знак? Може бути тарі, тарілка?
Ну, у нього тарелка. Українською це тарелка, це не грузинське.
Це, можливо, два слова. Тар
Не, не, не,
Єлизавета Олександрівна, поспілкуйтеся, може він все-таки тарілка зробить українською, а то ну, якось воно тарелка не дуже читається благозвучно.
Добре. Добре.
Ні, Є варіант глечик.
Угу. Руслан Олександрович, я зараз це скажу якесь інше слово.
Да.
На вашій території парк Придніпровський, вплиньте, будь ласка, на суб'єкта.
Я вибачаюсь, рішення йде не. А?
А территория что ваша?
Так не ми даємо.
Погодження є тут ось.
Дозвіл даємо.
Директора парка, он Проценко підписав.
Утром не было шампанского.
Так, все. Е, прошу, хто за? Дякую одноголосно. Так, далі. ФОП Радіонов. Е, Проект рішення про погодження фізичній особі підприємцю Радіонову Кирилу Сергійовичу розміщення пересувної тимчасової споруди для реалізації солодкої вати, попкорну та безалкогольних напоїв на території комунального закладу культури «Міський парк культури і відпочинку Придніпровський» в місті Кременчуці. Є запитання, зауваження? Немає. Прошу. Хто за? Дякую одноголосно. Єдиного податку чотири тисячі двісті, Є С В дев'ять тисяч триста, П Д Ф О сім тисяч шістсот сплачено з цього об'єкту. Так, рішення прийнято одноголосно. Так, далі ФОП Шаповалова Т В. Про погодження фізичній особи підприємцю Шаповаловій Тетяні Васильівні продовження розміщення пересувної тимчасової споруди торгівельного візка для продажу морозива на центральній алеї території комунального закладу культури «Міський парк культури і відпочинку Придніпровський» в місті Кременчуці. Так, зрозуміло. Є запитання? Немає? Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Так, наступне питання. Шановні колеги, я в даному питанні, мабуть, повідомлю про наявність потенційного конфлікту інтересів, не знаю, чи є він, чи не є, утримаюсь від обговорення і від голосування по даному питанню. Але, ну, як головуючий, маю його зачитати і поставити на голосування. Да, Руслан Васильович, правильно? Е, так, прошу зафіксувати протокол. Про погодження товариству з обмеженою відповідальністю «Львівські шоколадні традиції» розміщення пересувної тимчасової споруди сезонного літнього майданчика біля торговельного павільйону кав'ярні по вулиці Соборній в районі житлового будинку номер двадцять два, дріб дев'ятнадцять в місті Кременчуці.
Є пропозиція підтримати дане рішення.
Прошу голосувати. Е, хто проти? Нуль. Е, ну, я не приймаю участь в обговоренні і в голосуванні. Тобто запишіть в протокол вісім за, я не приймав участь в обговоренні, але я маю тепер підписати, так як виконком колегіальний орган і відповідно проголосував. Так, є. Далі. ТОВ «Львівські шоколадні традиції» знову. Про погодження товариству з обмеженою відповідальністю «Львівські шоколадні традиції» розміщення пересувної тимчасової споруди сезонного літнього майданчика біля кав'ярні «Львівська майстерня шоколаду» по вулиці Соборній, чотири дріб двадцять вісім в місті Кременчуці.
Є пропозиція Підтримати дане рішення.
Прошу голосувати, колеги. Так, вісім за. Хто проти, хто утримався, немає. Я не приймав участі в обговоренні, в голосуванні по даному питанню. Але, зважаючи на те, що вісім за, рішення прийнято, підписую. Так, далі. Третьяков Ярослав Вячеславович про виключення об'єкту з фонду захисних споруд цивільного захисту Кременчуцької міської територіальної громади. Кременчуцький льотний коледж Харківського національного університету внутрішніх справ попросив виключити об'єкт за адресою вулиця Перемоги, будинок номер, місткістю на сорок осіб. Володимир Михайлович, ми сьогодні зранку обговорювали, ну це погоджено, я так розумію, нашими службами. Тому просять зробити таким чином. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно, дев'ять за. Рішення прийнято. Шановні колеги, тепер переходимо до розгляду питань, які були включені як додаткові. Володимир Михайлович дає традиційну пропозицію застосувати процедуру пакетного голосування. Прошу, хто за застосування пакетного голосування? дев'ять за, дякую, одноголосно. По суті, по додатковим питанням, хто за? Так, є дев'ять за, всі за. Все, шановні колеги, ми розглянули з вами всі питання, які були винесені на засідання виконкому. Між засіданнями виконкому підписано сімнадцять розпоряджень міського голови. Чи є запитання у журналістів? Преса, видно, не знала про виконком. Да, Руслан Васильович?
Ні, вона знала, прес-служба уточняла у мене, я якби підтверджувала, що все буде так. Посил.
Ну все, немає. Тому засідання завершено. Всім дякую за увагу. До побачення.